Комплекс це Грейт, комплекс Берег Дніпра, Оранж Сіті, Стенфорд, це Сіті Хаб, Лакліленд, сьомий квартал, Варшавський 2, Сирецькі сади. Вони там роблять фасадну плитку на дорозі, благоустрій території прибудинкової. Одна людина на весь ЖК. Можливо, в них зараз обід 3:30, можливо, вихідний. Я там теж бачила будівельників, але коли вони побачили камеру, вони одразу сховалися. Робота йде. Всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вами я, Анна Закуцька. І сьогодні ми влаштуємо рейд по столичним ЖК. Подивимося, на якому етапі будівництва комплекси і чи зводять їх взагалі. В травні місяці Константин вже знімав такий огляд по багатьом ЖК міста Києва.
Шоста черга, дуже багато квартир ще без ремонтів. Війна внесла свої корективи. Йде заливка фундамента, монолітно-каркасне будівництво, і вони заливають зараз вже рівень паркінга.
На момент усі менеджери зайняті. Для вашої зручності.
Ну, на жаль, всі менеджери зайняті, так ідуть продажі, видно, дуже, дуже, видно, черга дуже велика відділу продажів.
Ми промоніторили ваші коментарі і, виходячи з них, вирішили зняти ще один такий випуск. З вас лайки, підписка, коментарі та дзвіночок. Ну що, починаємо? І перший наш комплекс – це Грейт від забудовника Ріел і IB Альянс. Зводиться він у Дарницькому районі міста на Дніпровській набережній. Половина будинків вже введена в експлуатацію, інша половина ще будується. Так, значить, я бачу, що там, де будується в нас паркінг, працюють будівельники. Я нарахувала їх 3, але думаю, що їх там навіть більше. Вони кладуть цеглу, тому робота йде. За моєю спиною там зводяться будинки. Я бачу, що там на фасадних люльках працюють теж працівники, вони роблять фасадні роботи. Кранів я нарахувала 8. І я бачила тут сама, що працівників тут багато будівельників. Тому я можу з упевненістю сказати, що будинки зводяться. Поїхали далі дивитися. Прямо через дорогу в нас зводиться житловий комплекс «Берег Дніпра», так само від забудовника «Ріел». Будинок вже майже збудований, проте поки не введений в експлуатацію. Там, здається, залишилися лише двохкімнатні квартири в продажі. Наразі там я бачу, що виконуються фасадні роботи, здається, що комерційних приміщень, там працюють будівельники. Там я їх бачу ще за будинком. Вони там роблять фасадну плитку на дорозі, благоустрій території прибудинкової. Також я бачила там працівників і будівельний шум. Тому будинок будується, точніше добудовується. Їдемо далі.
Значить, ми приїхали в житловий комплекс Orange City. Я знаю, що тут перший будинок вже збудований і введений в експлуатацію, хоча з затримками це було. І тут має будуватися другий будинок. Поки я його шукаю, давайте я прокоментую, наприклад, вам ось цей ЖК. Прямо біля житлового комплексу Orange City, майже ось впритул, розташований ЖК Central Hills від Lev Development. Там я бачу, що будівельні роботи тривають, але скажу відверто, що не активно. Можна відрізнити там навіть від інших ЖК, коли активно йдуть роботи, а коли не зовсім. Тут я можу сказати, що ви навіть так і не побачите, я тільки чую будівельний шум. Ну, бачила, що тут хтось, одна людина щось робить, неактивно. Буду йти далі шукати другий будинок Orange City. Він 100% має будуватися. Можливо, просто вже зроблені всі фасадні роботи і робляться якісь внутрішні роботи. Не знаю, зараз дізнаюся у людей. А ну, ходімо, я запитаю. Ну, чоловік, ходімо, ходімо. Вибачте, ви не підскажете, другий будинок це де?
Не знаю.
Ай, та какой?
20-й номер.
<laughs> Дякую. Та де тут перший будинок, де другий в Orange City? Не знаєте? А ви тут живете? А, ви не тут живете. Все зрозуміло, добре, дякую. А скажіть, будь ласка, ви не знаєте, де другий будинок?
Ну, це
А, тобто вони вже всі збудовані? Повністю?
Я якби не місцевий, я.
Все, добре, тут всі не місцеві. Де другий будинок, скажіть мені, другий будинок Orange City, це де? Каже, що ми пройшли вже. То він вже збудований повністю? Господи. Ви тут живете, в Orange City? Фу, слава Богу. Тут є два будинки, правильно, в Orange City? А скільки?
Один.
Як один? Один він вже повністю збудований і введений в експлуатацію, да?
Так.
І все, другого тут немає, він не будує. Чого? А чого ж на сайті Лун написано, що два будинки?
Ну, можливо, будують, але я знаю, що це і тільки так.
Коротше, ви не знаєте, да? Оцей один, і він повністю вже весь введений в експлуатацію.
Так.
Дивно, ну добре, дякую вам дуже.
Будь ласка.
<laughs> Хоча б, щоб ви вам допомогли вам. Та дивно, не можу зрозуміти. От я зараз на сайті Лун. Один будинок збудовано, введено в експлуатацію, один будинок будується. Я думаю, або тут помилка, або ж це повністю весь будинок, ніби порахували як за два, і вони вже всі збудовані та введені в експлуатацію. А ніхто з людей мені не зміг пояснити, тому що, я думаю, вони і самі не знають. Але тут є бікборд, і я, в принципі, прочитала інформацію і можу з вами нею поділитися. Сподіваюся, що я права. І так, ось ви... Ой, вибачте, всі. Ось ви бачите, Orange City – це три будинки, які зводив забудовник Геос.
Ось ці будинки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це зводить забудовник Lev Development під назвою ЖК Central Hills, здається. Так от, забудовник Геос, який зводив ЖК Orange City, він його дуже довго будував, там були затримки. І я так зрозуміла, що продовжити будувати цей ЖК він самостійно просто не зміг. І тому вони зробили таку колаборацію разом з іншим забудовником Lev Development і зробили такий ребрендінг навіть назви. Тепер це не Orange City, а Center Hills. Сподіваюся, що це правильно. Але, як я вам сказала, будівництво теж йде не суперактивно. Їдемо далі.
Ми створили особливу партнерську програму, яка предоставляє унікальну можливість для експертів в сфері нерухомості. Наша реферальна програма заснована на принципі рекомендацій та дозволяє вам залучити своїх клієнтів і отримувати заслужену винагороду. Як же це працює? Ваша задача передати нам клієнта, який хоче купити нерухомість в Дубаї. Ми забезпечимо експертів усією необхідною інформацією для здійснення агентської діяльності. Після успішної купівлі нерухомості ми виплачуємо вам грошову винагороду. Пишіть нам, а ми розповімо вам всі умови.
Так, це ми на вулиці Предславінській, Печерський район, і позаду мене ЖК Стенфорд від Perfect Group. На жаль, я бачу, що будівельні роботи не ведуться. Ви бачите, який величезний комплекс. І насправді я помітила всього лише одну людину там у вікні, ви навіть її не побачите, але я бачу. Одна людина на весь ЖК. Можливо, в них зараз обід 3:30, можливо, вихідний, а можливо, просто роботи не ведуться так активно, як мені того б хотілося. Їдемо далі дивитися. Наступний житловий комплекс – це City Hub від забудовника Інтергал Буд. Зводиться він у Солом'янському районі. Я бачу, що там є фасадні люльки, в них є будівельники, вони виконують роботи. Також позаду мене є драбина. І я там теж бачила будівельників, але коли вони побачили камеру, вони одразу сховалися. Тому я можу сказати з упевненістю, що будівельні роботи виконуються. Їдемо дивитись далі. Житловий комплекс Лакліленд, який зводиться поруч із торгівельним центром Лавіна на вулиці Берковецькій. І так, я бачу, що виконується благоустрій території. І також там на останніх будинках бачу будівельників в касках, в жилетах, вони там щось місять бетон. Тому можу з упевненістю сказати, що цей ЖК активно будується. Їдемо далі.
І так, наступний житловий комплекс – це сьомий квартал від Perfect Group. До речі, для деяких з вас може це стати новиною, як, в принципі, і для мене. Я лише нещодавно про це дізналася. Зараз поясню, що саме. І так, з правої сторони від мене будується житловий комплекс Варшавський 2. Посередині знаходиться ТРЦ Ретровіль, задній вхід. І з лівої сторони в нас вже збудувалися будинки ЖК Варшавський плюс. А от якраз посередині, позаду мене, три будинки. 1, 2 і 3. Це якраз і є сьомий квартал від Perfect Group. Зараз на годиннику 5 вечора, і я бачу, що будівельні роботи не ведуться. Хоча у сусідньому ЖК, який зводить Столиця Груп, я бачу будівельників. Он на даху 1, 2, 3, 4. Он там хтось в люльці тільки що був. Тобто у цих ЖК ведуться роботи. І у Варшавському 2 я теж бачила. Ось що стосується саме сьомого кварталу, то я не бачу тут будівельників. В мене є інсайдерська інформація, що всередині ЖК будівельні роботи ведуться. Але, на жаль, побачити ось так я не можу, я не бачу цих будівельників. І також я дуже сподіваюся, Perfect Group, що роботи тут будуть йти або ведуться і активно, але ми цього просто не помітили. Їдемо далі. І так, наступний житловий комплекс – це в нас Варшавський 2. Знаходиться він поруч із сьомим кварталом. Я бачу, що будівельники є, вони в цих каскадних люльках виконують фасадні роботи. Хоча на годиннику вже 5:30. І ще, відверто вам скажу, я тут буваю часто, і тут завжди щось будується в тому Варшавському 2. Як на фасадних роботах, так і всередині комплексу купа і купа роботи ведеться. Їдемо далі дивитися. І так, Сирецькі сади, житловий комплекс від забудовника Інтергал-Буд. Роботи там ведуться будівельні. І я хочу вам сказати, що після початку повномасштабного вторгнення вони розпочали будівництво, точніше відновили будівництво, можливо, десь одразу через півроку, що я вважаю швидко. І ось ви бачите кольорові фасади, і це вони якраз зробили буквально за цей час. Тому тут роботи ведуться точно. Можливо, не так активно, як хотілося б, але тут є будівельники. І останній комплекс на сьогодні – це житловий комплекс Діброва Парк від IB Alliance. Зводиться він на Північно-Сирецькій вулиці. Що я можу сказати? Незважаючи на те, що вже пізно, люди тут є, будівельники працюють. Я бачу, що вони зводять міжповерхове, кладуть міжповерхове перекриття, Зранку я тут проїжджала, тут багато було будівельників, вони робили благоустрій території. Тут теж майже завжди будується. Я жодного разу, коли проїжджала повз, ще не бачила такого, щоб тут не було будівельників. Тому я ставлю вам величезний плюс і дякую вам, що ви будуєтесь. До речі, я хочу сказати, що тут присутній охоронець, він бачить, що ми знімаємо, жодних питань взагалі не задає нам. І я думаю, що це показник того, що приховувати їм нічого. І так, наш рейд по столичним житловим комплексам закінчився. Дякуємо, що ви додивилися до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. Ставте, будь ласка, вподобайки, дзвіночки, підписуйтесь на наш канал і чекайте на наші наступні випуски. До вас прохання, пишіть в коментарях ЖК, які вас цікавлять, і ми обов'язково їх перевіримо. Тут навіть інколи така гучна музика, тому що щоб тут їм було трохи веселіше. Ну що, поїхали далі. Що трохи веселіше? Давай ще раз щось. Давай трошки. Прямо через дорогу в нас зводиться житловий комплекс «Берег Дніпра». Ще раз, вибачте. Б, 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 Б. Ще раз. Ще раз. Давай ще раз. Ще раз. Їдемо дивитись далі. Все було.